Небезпечний незнайомець. Жило було маленьке циплятко Левко. Одного сонячного дня воно весело гасало зі своїм найкращим другом Хомкою на подвір'ї. Вони каталися на гойдалці, будували замок із піску та гралися у м'яч. Раптом до них підійшов високий незнайомий лис у капелюсі та довгому плащі. Привіт, маленький. Циплятко, твоя мама чекає на тебе вдома і просила провести тебе. Левко завмер, почувши слова про маму. Але Хомка насторожився і підозріло запитав. Щось не схоже на тітку Ганусю. Якби їй щось треба було, вона б зателефонувала або сама прийшла. Лис хитро посміхнувся. Так телефон розрядився, але вона дуже хвилюється. Я ж зовсім забув, вона передала тобі твою улюблену цукерочку. Ой, ну якщо мама чекає, то я побіг. Не йди, зачекай, це небезпечно і підозріло. Намагався зупинити його Хомка, але Левко вже побіг за лисом. Тим часом мама Левка Гануся доварила борщ і вирішила покликати сина на обід. Вийшовши на подвір'я, вона гукала. Синку, синку, Левко, іди додому, обідати. Але його ніде не було. Натомість до неї підбіг Хомка. Тітко Гануся, Левко пішов із якимось лисом. Очі мами округлилися. Вона швидко зрозуміла, що треба діяти. Мама одразу побігла до лісової поліції. У відділку її зустрів капітан Макс. Він уважно вислухав історію і узявся до справи. А в чому був одягнений ваш син? На ньому був червоний шарфик, схвильовано сказала мама. Команда поліції почали розробляти план. Відстежили сигнал цеплятиного мобільного, який мама поклала йому до кишені. Через кілька хвилин на екрані з'явилася мітка. Сигнал йшов з боку старого лісу. Вони одразу виїхали туди. Тим часом наляканий Левко намагався через мобільний зв'язатися з мамою. Аж раптом... «Ах ти ж мале неслухняне!» Розлютився лис і вирвав у нього телефон.
Сигнал на радарах у поліцейських зник. Я вже відчуваю десь тут, відчуваю слід, сказав поліцейський і рушив дорогою вглиб лісу. Дорогою він помітив кілька слідів лисячих лап, а поруч дрібні сліди циплятка. Раптом на гілці він побачив червоний шарф. Значить, він тут пройшов, впевнено сказав Макс. Сліди привели до густих заростей, а згодом і до старого покинутого будиночку. Усередині нього лис намагався заспокоїти наляканого Левка. Сиди тут, я скоро повернуся. І не намагайся втекти. Ти мене обманув. Де моя мама? Я хочу додому. Заплакало циплятко. Левко був дуже наляканий і шкодував, що не послухав друга. Він подумки благав, щоб його знайшли. І раптом почув гавкіт. Двері будиночку різко відчинилися, і на порозі з'явився Макс із командою. Стояти! Поліція! Лис кинувся тікати через вікно, але його миттєво схопили і відправили до в'язниці. Левка швидко визволили. Вибачте мене, будь ласка, я більше ніколи не піду з чужими, промовило циплятко. Дітки, ніколи не йдіть із незнайомцями, навіть якщо вони здаються дуже ввічливими чи переконливими. Безпека понад усе. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.